Все відбулося і що в цю мить під судом? Чи вивезли вже Тимошенко?
Доброго вечора, Тетяно. тринадцять хвилин тому в супроводженні шести автобусів «Беркутів» з бійками з народом і з народними депутатами Юлія Тимошенко залишила Печерський районний суд міста Києва. Прихильники Юлії Тимошенко, народні депутати намагалися перекрити два виїзди з Печерського районного суду. Утім, спецпризначенці «Беркут» в повному облаштуванні своєму, в касках з кийками оточили автозак і почали так званою свинею виштовхувати виштовхувати людей і провозити автозак на вулицю Хрещатик. Саму вулицю Хрещатик даїшники перекрили не просто жезлами, перекрили спеціальним, спеціальною огорожею, через що зараз на вулиці Хрещатик відбувається затор. Ну а перед цим, те, що відбулося в залі суду, зараз прошу показати режисерів відео, яке нам вдалося все ж таки зняти. О, близько шістнадцятої години, не в п'ятнадцять сорок, до зали суду зайшов суддя Родіон Киреев. Він почав читати свою ухвалу, читав монотонно. В е, приміщенні Печерського районного суду в залі були народні депутати, вони сиділи досить спокійно, ніхто не очікував його рішення. А журналісти поміж собою казали, що минулого разу було так само. Минулого разу суддя Родіон Киреев читав майже такі саме формулювання. Утім, останнє речення збентежило повністю всіх присутніх. І після чого Родіон Киреев за систематичне порушення порядку в залі суду, за систематичне неповагу до суду і за систематичне запізнення, хоча, якщо нагадати, вона запізнилася лише два рази до судової зали, і на, за те, що Тимошенко може ухилятися від слідства, вирішили її взяти під е, варту. В цей час забіжало досить е, три ряди бійців «Грифону», які перетнули е, народним депутатам шлях до своєї лідерки, до Юлії Тимошенко. Сама Юлія Тимошенко стояла досить спокійно. Через хвилин п'ять після того, як залу покинув Родіон Киреев, до зали війшли конвоїри. Це декілька працівників міліції чоловічої статі і одна, один конвоїр жіночої статі. Їм вручили постанову про арешт Юлії Тимошенко, і адвокат Юрій Сухов, і сама Юлія Тимошенко підписали. Далі відбулася така, можна сказати, під звуки ганьби. Юлія Тимошенко почала спілкуватися з міліціонерами, вони намагалися надягнути на неї наручники, утім вона, поспілкувавшись з ним, попросила: хоча б дайте мені так вийти з залу суду. Також ще цікавий момент. В цей момент до зали суду, можна сказати, вбіг, продерся народний депутат, захисник Юлії Тимошенко в іншій справі Сергій Власенко, але одразу його з ніг збили спецпризначенці «Беркут», оточили, зажали в іншому куті, не давали йому пробратися до Юлії Тимошенко. Але вона спокійно сказала Сергію: не хвилюйся, не треба емоцій. Пройшла повз нього, віддала йому свої речі, віддала йому сумку і вийшла з приміщення. Утім, на цьому події не завершилися. Грифон повністю перекрив всі виходи з залу суду. Через буквально тридцять секунд народні депутати пішли в атаку. Вони проломили цей кордон, вийшли в коридор, утім далі пройти вже не могли. Вони намагалися дійти до кімнати конвоїрів, але там їх зустрів, зустріли бійці спецпризначення в декілька рядів. Можна сказати, ми зняли це, бачили на власні очі, як бійці спецпризначення били народних депутатів, штовхали їх, і всіляка закон про недоторканність тут не діяв. І після того, як народні депутати теж знову з бійками продерлися на вулицю, вони почали вирішувати, як саме захистити свою лідерку. Утім, як ми вже знаємо, вивести з залу суду супроводжені шести автобусів «Беркута» Юлії Тимошенко таки правоохоронцям вдалося. Тетяно?
Андрію, чи відомо, куди повезли Юлію Тимошенко? Чи це в СІЗО, чи в якесь інше місце?
На жаль, цього поки не знає, тому що всі кинулися на оці події. Жоден народний депутат не коментує, тому що вони задіяні в так званих цих акціях протесту. Зараз до Хрещатику народ, бютівці скликають народ, вони просять все ж таки покликати народ, зійтися народу і бути під Печерським судом майже цілодобово. А ось куди повезли. Єдине, що ми знаємо, це її повезли в бік Бессарабськ, Бессарабської площі, а потім автозак повернув на бульвар Шевченка, який переходить в проспект Перемоги. Тетяна?